Ця медитація вдячності подарує тобі енергію, силу, здоров'я, великий ресурс, відчуття радості та щастя. Коли ми починаємо змінювати свої думки на більш позитивні, ваше життя починає змінюватись. Вдячність – це високі вібрації, які ваша душа може відчувати. Високі вібрації вдячності підіймають ваше самопочуття, дарують вашій душі гармонію, спокій та легкість. Вдячність відкриває новий світ можливостей, добрих подій та великого достатку у твоєму житті. Щоб відчути вібрації вдячності, необхідно зосередитися на своїх відчуттях та на тому, за що ти вдячний від усього серця. А зараз ми з вами зробимо дихальну практику. Вона допоможе нам відчути себе тут і зараз. Робимо кілька глибоких вдохів та видохів. Відчуваєте, як ви зупиняєтеся і починаєте відчувати спокій. Ви ні про що не думаєте, є тільки тут і зараз. А зараз уявіть, що ви знаходитеся посеред прекрасних гір. Ви відчуваєте легкість вітру на своєму обличчі, водоспад, прекрасна природа, і ви просто насолоджуєтеся цим видом і починаєте дякувати Всесвіту за все хороше, що є в вашому житті. Я дякую Всесвіту за те, що я є, за те, що я жива і здорова. Я дякую Всесвіту за моє тіло, храм для моєї душі.
Я дякую Всесвіту за кожну подію в моєму житті, тому що я знаю, що це для мого досвіду і зростання. Я з легкістю приймаю все, що приходить в моє життя. Я дякую Всесвіту за моє минуле, яке надало мені мудрість. Я дякую Всесвіту за моє теперішнє. Я можу жити так, як хочу. Я дякую Всесвіту за моє майбутнє. Я знаю, що воно буде прекрасне, бо Всесвіт піклується про мене. Я фокусуюсь на кращих речах і обставинах, які є в моєму житті, бо я знаю, що Всесвіт піклується про мене, і все краще вже приходить до мене. Я вдячна Всесвіту за своїх батьків, які подарували мені життя. Я вдячна Всесвіту за всіх людей, які зустрічаються на моєму шляху. Вони приносять певний досвід для мене, і я навчаюся і зростаю за їх допомогою. Я вдячна Всесвіту за здоров'я, удачу, достаток в моєму житті. Я вдячна Всесвіту за все прекрасне, що в мене є. І я знаю, що це збільшується кожного дня. Я вдячна Всесвіту за своє тіло, храм для моєї душі. Я піклуюсь про своє тіло та надаю йому відпочинок та спокій. Я вдячна за кожен новий день, за те, що в мене є де жити та що є їсти. Я розумію, що чим більше я вдячна, тим більше Всесвіт надає мені духовні та матеріальні блага. Я вдячна Всесвіту, що мій дохід постійно зростає. Я вдячна Всесвіту за улюблену справу в моєму житті. Це надихає мене і заставляє кожного ранку прокидатися з радістю. Моя вдячність дарує мені силу, сміливість, відчуття радості та щастя.
Я дякую Всесвіту за мої здібності та таланти. Я дякую Богу за те, що є в моєму житті. Я люблю себе, люблю людей, люблю навколишній світ, бо знаю, що він прекрасний. Я вірю, що вищі сили підтримують мене на моєму шляху. Я вдячна їм за це. Я вдячна Всесвіту. Я люблю цей світ. З вами була Дар'я Квітка, ваш лайф-коуч. Обіймаю вас.